Слава Україні! Слава ЗСУ! Вітаю, друзі! Ось наступний день. Продовжую ремонт мого залізного коника. Значить, в даний момент придбав я ось такі, не з ціллю реклами, просто, як то кажуть, для того, щоб було зрозуміло, різьбовий фіксатор різьби, верніше правильно, і герметик. Так, будемо. Ну і такий от параніт такої товщини. Ну і вже почав вибивати прокладки. Так як в мене сам я не маю змоги знімати такі роботи, самі розумієте. Ось я вибиваю вже одну прокладочку приклав, вже пробиваю, де будуть болти стояти, ті, що кріплять оцю кришечку. Значить, це ось робиться отак. Тут пробоєм спочатку намічаю, а потім беру ті болти, які тут стоять. Ось такі в мене болтики. Ось такі болтики в мене тут під шестигранник, під потай і під шестигранник. Такі болтики тут будуть стояти, стояли і будуть стояти. Так, а по вчорашньому я розбирав, бо внучка вже пішла, не було коли на мене, не було кому знімати мене, значить, я далі вже там розбирав поза кадром. Ну, нічого не, як кажуть, від людей не скриваю. Значить, мій провтик ось такий там виявився болтик. Він викрутився зовсім. Зовсім викрутився, отак його там зажувало навіть. От. А ці болти три були десь на міліметрів 2 викручені. Ото так болталася ця коробка. Значить, чому так сталося? А сталося так тому, що взагалі-то значить, цей редуктор понижаючий я купував у Слави Вітра. Яка велика йому подяка за нього, він вже правдою, вірою служить мені десь до 10 років, мабуть. Я, ну, точно не пам'ятаю, коли саме брав. Ну, щось вже десь так приблизно, десь біля 10 років. Все, він до сьогоднішнього дня справний, працює, все нормально. Але він був виготовлений під двигун шестисильний дизель. А я поставив двигун семисильний карбюраторний. Ну, стояв він в мене на дизелі стояв спочатку, а потім я поміняв двигун. Значить, у нього ось тут на дизелі, потім я покажу, сам буду знімати, покажу, коли вже буду збирати все. На дизелі ось Площа ось така, де прилягає оця кришка до, верніше, неправильно показую, оця кришка. Ось. Ось це ця сторона, яка відійшла. Ось яка площа в дизеля. А в карбюраторного, якщо вам видно буде, візьму ближче, ось уже видно навіть, ось вся площа прилягання до карбюраторного двигуна. Ось тому, значить, получилося, я ще посадив на, вірніше, не посадив на фіксатор різьби ці, не ці, а оці болти. Не посадив на... Тут є гровера були, але гровера не справилися з цим. Вібрація двигуна є, хоча двигун прикручений як до коробки, так і до підрамника. Але все рівно вібрація свою справу свою зробила. Мені там запитував <coughs> чоловік, <coughs> скільки років пройшло. 7 років. 7 років, як я змінив цей двигун. Я спеціально подивився відео, коли я міняв цей двигун, там в мене є відео. 7 років пройшло. За цей час це таке сталося. Ну, це минулою осінню сталося. Справа в тому, що я трохи хворів, і сусіди в мене завжди, я допомагаю сусідам, а це я не міг, то давав уже хлопцям, хлопці, сусідам. Вони самі там займалися тою картоплею, і садили, і гортали, і копали. От я вже тільки спостерігав. То почало вже текти мастило. Ну, я тут не виню сусідів там, чи що це. Треба вовремя дивитися за всім. Ну, ми трошки надіємося на авось. Так от вийшло. Ну, ось коротенько таке. Значить, зараз я вибиваю прокладки. Ось одну вже почав вибивати. Тут ця прокладочка, ось вона. Тут я вже вибив, ось з неї такий кусочок получився, такий вибив кусочок. А тепер пробиваю отвори, де будуть стояти болти. Потім виб'ю ще сюди прокладочку. Тут є, кажуть, що вибивати. Зараз ще покажу. Що тут нюанс такий. Значить, тут нюанс такий, що коли оця плита перехідна на дизель, і ось цією стороною вона до двигуна. А тепер цією стороною вона буде ось сюди. Ось сюди. І що в нас виходить? Дивіться, оцим вона лягає на цю кришку. Видно її там? На цю кришку вона лягає. А ось це, виходить, втоплене. Тобто сюди потрібно такої товщини, зараз немає штангеля, ну, приблизно десь міліметрів 8, мабуть, такої товщини прокладок. Я тоді робив, брав, не було параніту, я брав Папки справа, оці папки. З тих папок вибивав такі, тут не пам'ятаю скільки, ну ціла пачка в мене була цих прокладок. Я ставив. Ну, паперові, я зразу хочу сказати, паперова, вона довго не буде служити. Десь рік, ну від сили два, і все, і вона починає потіти. От. То що я хочу зараз зробити? Зараз я попробую зробити тільки одним герметиком сюди залити, отаке зробити і почекати трошки, хай, ну як прикладу його, а затягувати не буду. Хай ця, воно ж там гума схватиться, а потім уже притягну його, побачу, чи вийде таке, чи ні. От, ну, будемо бачити. Ну, само собою, а потім одну прокладочку я зроблю на одну прокладочку з параніту. А ні, то не вийде так, то буду потім вибивати так само. Десь товщого параніту треба буде купити. І товщим паранітом кілька прокладок, щоб заповнити оце заглиблення. Оце. Того, що кажу, як воно сюди ляже, виходить, що тільки ось оцими тонесенькими, ось по боках, цими тонесенькими бортиками воно тільки буде до цієї плити прилягати. А мені треба тут зробити так, щоб тут нічого не текло. Ну ось, поки що коротенько таке. Продовження буде далі. Коли буду збирати, все покажу.